Чорна ріля ізорана, гей, гей, чорна ріля ізорана, і кулями засіяна, гей, гей, і кулями засіяна, білим тілом зволочена, гей, гей, білим тілом зволочена і кров'ю сполощена, гей, гей, і кров'ю сполощена. Віє вітер по долині, гей, гей, віє вітер по долині, лежить козак на могилі, гей, гей, лежить козак на могилі. Ані тата, ані мами, гей, гей, ані тата, ані мами, ані труни, ані ями, гей, гей, ані труни, ані ями. І нікому задзвонити, гей, гей, ще й нікому задзвонити, китайкою лице вкрити, гей, гей, китайкою лице вкрити. Чорний ворон насідає, гей, гей, чорний ворон насідає, йому очі вибиває, гей, гей, йому очі вибиває. Чорна ріля ізорана, гей, гей, чорна ріля ізорана, і кулями засіяна, гей, гей, і кулями засіяна.